9 серпня погода в Україні буде відносно комфортною. Найнижчі температурні показники очікуються на Волині, Львівщині та Івано-Франківщині, а найтепліше буде в Запорізькій області. На Полтавщині малохмарно, вночі йтиме дощ. Температура повітря підніметься до плюс 25, після опівночі до 14 градусів із плюсом. Мінливо хмарна погода триматиметься у Кременчуці весь день. Уночі ймовірний сильний дощ. Повітря прогріється до плюс 24 світлої пори доби і 16 градусів тепла вночі. Вранці у Горішніх Плавнях погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, але ввечері очікується прояснення. Уночі можливий сильний дощ. Нічна температура повітря плюс 15, денна плюс 25. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 9 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1963 року. Мінімальною температура була 1947-го – 6 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.